Ми знаходимо тіла на поверхні після бою, а інколи ми поховання саме знаходимо. Це братське поховання, там різна кількість тіл буває. Ось, тому так, коли ми знаходимо братське поховання, ми проводимо процедуру ексгумації. Нам надається ця інформація, тобто це точки, це локації, які потрібно перевірити, і, і туди виїжджає пошукова команда. Тобто організовується експедиція, є точка базування, і після цього починаються пошукові роботи. І ми вирушаємо на автівках до цих локацій та починаємо проводити пошук. Це і візуальний, це і за допомогою квадрокоптерів, обліт території, тобто пішки, на машинах там, де можемо проїхати. І це такий рутинний процес, тобто гектар за гектаром. В листопаді, жовтні того року, коли ми працювали там на Херсонщині, ми для того, щоб знайти потрібні точки, локації, так, тобто ми, ми знали умовно, де можемо знайти полеглих бійців. Ми спочатку з населеного пункту їхали до населеного пункту для того, щоб знайти командира підрозділа, а він же це маневрова війна, так? А потім у цих населених пунктах ще опитували місцеве населення, там хто залишився. І оце інтерв'ювання і спілкування з командиром підрозділу нам дало потрібну інформацію для того, щоб ми вже відпрацювали саме потрібну точку, і там знайшли вже наших хлопців для того, щоб... Ну і не наших хлопців теж знайшли, тому що ми шукаємо і військовослужбовців Російської Федерації, полеглих, для того, щоб повернути наших хлопців загиблих на окупованій території, ми е- знаходимо військовослужбовців Російської Федерації для репатріації. Ось так зараз виглядає цей процес. Місцеве населення – це завжди дуже цікаво. <laughs> Чому? Тому що історії різні, але правдивих з них небагато, я скажу так. Тобто з цікавих історій це теж було на Херсонщині, коли ми отримали інформацію про нашого одесита, який загинув у одному з населених пунктів Херсонщини. Там він не один був, був з побратимами. Ми поспілкувалися з головою сільської ради, та ми поїх... ну, почали розмовляти з місцевим населенням. І нам усі кажуть, ви, будь ласка, З поштальйоном нашим переговоріть, там жіночка поштальйон. Вона вам точно скаже, тому що вона так добре знає цей населений пункт, що якщо тут є якісь, ну, там, ямки, яких е, раніше не було, якщо є якісь пагорби, яких раніше не було, ну, тобто змінився ландшафт, вона вам точно скаже. Ну, ми так думаємо, ну, мабуть, є такі люди. І так і вийшло. На одній з вулиць цього населеного пункту був невеликий такий пагорбик, невеликий. Е, тобто, як в нас глаз набит, як ми кажемо, на от ось такі речі, а, сказати вочевидь, що це оце місце поховання, ну, неможливо було. Тобто потрібно було його перевіряти. А, і самим би це знайти в населеному пункті, він не дуже маленький, я так скажу. А, там ще свалка поряд, і то неочевидно, що там було місце поховання. Але ця жіночка, почтальйон, вона каже, ось оцей пагорбик, от, от його не було точно, от він дуже странний. Я от по цій вулиці там дуже багато е, пошту розносила, там е, кожен день я тут. І, і цього раніше не було. Ну, ми її послухали, і так і да, це, це місце поховання так ще більше. Ось е, цей хлопець-одесит на пошуки, ну, ми їхали не тільки на пошук його, але ми точно знали, що він там є. І оце перше місце, яке ми перевірили, це він і виявився, розумієте? От, тобто така ситуація. Не всі можуть виконувати такі процедури. Якщо ми кажемо про бійців, які на позиціях, там десь в полях, в лісосмугах знаходились вже не один місяць, то це тяжкість робіт ще більше і того, що ми бачимо. Якщо ми кажемо про психологічний стан, то, мабуть, ось це погана звичка, але це звичка. Тобто людина психологічно, як і фізично, може адаптуватися до будь-яких умов. І е, якщо ти знаєш, з чим ти будеш мати справу, ти себе настроїв, та вже набагато менше в тебе проблем, в тому числі психологічних. Там фізіологічні якісь речі – це одне, але ж є морально-емоційний такий рівень, і ти розумієш, для чого ти це робиш, і що е, ця робота важлива. І ми знаємо і від родичів, і від побратимів тих, хто загинув, наскільки це важливо. Відчуваємо оце повернення додому цих хлопців і через їх рідних, близьких побратимів.